Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні в нас таке питання. Ось цей напад, що готує Російська Федерація. Ми робили Полтаву, ми робили Дніпро. Мені здається, Харків також. Запорізький напрямок дивилися ми так само. Хтось запитав, зробіть ще Чернігівщину. Сумщину я теж робила десь приблизно 5-7 днів тому. Якщо що, то з понеділка можемо повторити. Білорусь так само можемо повторити. І так, ви пишіть, що саме. І так, дивимося. Чернігівщина. Чого очікувати? Ось коли піде ось цей напад. Ось цей, до чого готуємося ми всі. І українська сторона, і росіяни. І так, до чого нам готуватися з їхньої сторони? Так. Ви бачите, ось тут я бачу дійсно конкретно. Без емоцій. Ось ця карта показує без емоцій. Тобто спокійно стан, але розуміти, що підуть. Ці тварі підуть. Ось так мені це показує. Дивіться, я зараз не можу сказати точно, з якої сторони, але логічно вам зрозуміло, з якої. Ось, тобто, Чернігівщина, готуйтеся. Бачите, на вас піде удар. На жаль, я мушу це сказати, тому що, здається, так, все спокійно, все хорошо. Це, як казали, за Бучу, що нічого не буде, нічого не буде. Ось, і тут таке сталося, розумієте, люди не виїхали. Хто інтуїтивно відчув, той виїхав, а хто ні, то ні. Ось, мені карти показують, да, буде зненацька, неочікувано. Неочікувано буде наступ. Ось мені це показує. Може бути знову дуже нелегко, мої дорогенькі. Ось так. Не знаю, робити далі розклад, не робити далі розклад, але я бачу, ось, буде. Готуйтеся. Давайте пораду вам. Так, готуйтеся. Готуйтеся. Попіклуйтеся про своїх дітей, мої дорогі. Ось це єдине, що я можу сказати, тому що тут два пажі. Два пажі. Тут паж жезлів і паж кубків, тобто маленькі дітки. Ось попіклуйтеся про маленьких діток. Не все спіхуйте, потім не попередили. Випав диявол, випало три мечі. І вісьмірка жезлів говорить про те, що може щось бути. Ось коли цей буде напад. Бачите, ситуація не з легких. Тримайте руку на пульсі, інтуїтивно відчувайте, мої дорогенькі.
Все, люблю вас, цілую, обнімаю і роблю те, що можу для вас. Разом до перемоги, мої дорогенькі.